Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на моєму в'язальному каналі. Сьогодні п'ятниця і, мені здається, двадцять восьме жовтня, і я вирішила відзняти невеликий початок мого нового в'язовлогу і розпочати з ось такої радості. Мені прийшла посилочка. Отож, давайте подивимося, що я купила. Так, я відкрила посилочку від це з пряжної лавки від Ярослави. І дивіться, я замовила в неї ось такий це мохерчик. Тут тридцять відсотків мохерчику. І мені дуже-дуже подобається. Дивіться, який колір такий цікавий. І саме я в'язала подібну кофтинку, я вже вам показувала, така синя. І я хочу зв'язати полосатика. І ось такий, я щось, такий колір цікавий, він такий ніжно-ніжно-рожевий. І Ярослава мені ще дала ось такі залишки, які в неї були, ось такого синього, за що я їй безмежно вдячна, тому що саме ось ці всі разом і буде в мене новий джемперочок, такий полосатенький. Також я в неї купила ось таку зелену ниточку, це напівмеринос, наскільки я не помиляюся. І в мене є ще залишок ось такої. Дивіться, вони непогано, в принципі, поєднуються, правда, такі два відтінки зеленого. І тут в мене двісті грам, тут триста, по-моєму, не пам'ятаю. І я хочу їх поєднати, ще щось цікавеньке зв'язати. Отож, ось така в мене посилочка, і я мега-мега задоволена цією покупочкою. Буду в'язати <clears throat> зразочки і буду показувати вам обов'язково. Тож, ви не перемикайтеся і будете дивитися далі, що, з чим я буду працювати. Отож, до наступних підключень. Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на моєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас понеділок, тридцять перше жовтня. Як то кажуть, напевно, час Підвести підсумки жовтня, але ні. Я лише, я лише в такому запалі, в мене цей тиждень досить активний буде в плані в'язання, тому я в'яжу. І так, я в попередньому в'язовлозі вам показувала, що в'яжу шкарпеточку досить цікавим ось візеруночком, розказувала як. І тепер я вже почала в'язати іншу шкарпеточку, але, на жаль, пара не до цієї. А саме до ось цієї шкарпеточки пару я в'яжу. Я в'яжу три пари на розмір тридцять шість. І в мене вже є відв'язана ось одна шкарпеточка, ось друга іншим візерунком. І зараз в'яжу пару до цієї, потім буду ще якісь в'язати, потім пару до цієї, і в мене буде, мені, в мене на цьому тижні план, е, скільки, чотири шкарпетки зв'язати. Ну, маю надію, що в мене все вдасться. <laughs> Хоча я не знаю, чи вдасться, але буду, буду старатися дуже сильно. Нагадаю, що в'яжу з Alize Superwash колір двадцять перший. Дуже-дуже гарний колір. І другий процес, з яким я буду працювати, це в мене він в ось такій проєктній сумочці. Це процес, це мій, моя водолазка, дуже-дуже гарний колір. І, до речі, я вже відв'язала тут двадцять сантиметрів регланної лінії, мені залишилося вже не дуже і багато. Залишилося ще п'ять-чотири сантиметри, подивимося, як мені там захочеться. чотири-п'ять сантиметрів я ще пров'яжу. Отож, я, і також в мене на цьому тижні буде багато аксесуарів. Це відео по водолазці і шкарпеточкам. І ще я хочу розпочати один процес. Я вам вже показувала на початку цього відео придбання пряжі і хочу дуже розпочати собі джемперочок саме з цієї такої пухнастої пряжі. Отож, ви на цьому тижні побачите в мене багато цікавих робіт. Тож, друзі, до зустрічі в наступних відео, не перемикайтесь!
Доброго ранку, друзі! І сьогодні в мене вже середа, друге листопада. Вчора був не сильно в'язальний день. Справа в тому, що в моєї матусі було день народження, ми трішки святкували так, в родинному колі, але все ж я вчора, позавчора, в понеділок, гарно попрацювала. І ось я вже майже відв'язала холяву на шкарпеточці. Дуже мені подобається візеруночок. Дивіться, який він гарненький, правда? Дуже гарненький. Я вже одну зв'язала шкарпеточку і в'яжу другу. Ось вона в мене перша шкарпеточка. Звичайно, вона ще не попрана, не відпарена нічого, <laughs> трошечки кумедно виглядає, але я вже вам її в попередньому в'язовлозі показувала більш гарно. Так, і також мене захопило в'язання ось цього джемперочка, цього, цієї водолазки. Дуже захопило, просто сказати, що захопило, нічого не сказати. Ось я поставила маркерочок, від маркера я пров'язала десь сантиметрів п'ять. Я вже від'єднала рукавчики і вже почала в'язати тіло. Я пров'яжу ще декілька рядочків, можливо, рядочків п'ять-шість, а може більше, ну, подивлюсь по ситуації. Звичайно, ви розумієте, що поки в мене ще були рукави, то в мене було всіх петель більше чотириста. Я в'язала більше чотириста петель, тому процес був такий нешвидкий. Я ще відв'яжу трішечки, і після цього я хочу попрати і почати в'язати рукав. А може почну в'язати рукав, один відв'яжу, тоді поперу. Можливо, і навіть так. Чому хочу в'язати рукав? Тому що хочу бачити, скільки в мене залишиться ниточок, тому що рукави в мене будуть ось таким кольором. А ось якщо мені не вистачить сюди, то я добавлю сірий. Ось така в мене є задумка, в мене є ось такий сірий колір, і швидше всього я його сюди добавлю. Мені здається, що теж буде непогано виглядати. Тому, друзі, я працюю далі. Ну і також я ще трішечки просувала свій проект в спільному проєкті зі шапку п'ять на п'ять. Все, друзі, до наступних підключень. Бажаю вам тихого, мирного дня. Доброго ранку, друзі! Сьогодні в мене п'ятниця, сьогодні четверте листопада. І я хочу відзняти заключний такий епізодик в цьому в'язовлозі. І що, <laughs> друзі, Хочу я вам сказати, що хочеш не смішити Бога, розкажи йому про свої плани. Отак і вийшло в мене. Саме-саме так. Тому що дуже були великі плани зв'язати чотири чи п'ять шкарпеток, а в результаті я дов'язала одну і вив'язала ще одну. Звичайно, ви бачите, вона така страшненька-страшненька, але я думаю, що це від цього не гірше. Я вже в місці покажу вам готову пару в, на блокаторах, тоді ви вже зможете зрозуміти всю красу цієї шкарпеточки. Зараз я показую вам лише роботу. До речі, я одну з від цієї пари, <laughs> бачите, дивіться, як відрізняється, так? Попрала, але ще, вона ще не висохла, вона ще дуже-дуже волога. І дивіться, який неймовірний пушок вийшов. Я надіюсь, що вам видно, який, який пушок вийшов, навіть візерунок вже настільки не проглядається за цим пушком. Мені здається, вони будуть класно гріти свою власницю. Не здається, вони точно будуть класно гріти. Тому що в мене є з цієї ниточки, дивіться, яка різниця. Ну, це ще трошечки вологий, то, звичайно, ще колір, в принципі, віддасться, але яка, який цей такий жорсткий, неприємний. Тоді цей такий вже ніжний, класний, і, і колір змінився, і такий пушок гарненький. Просто неймовірна краса. Я вже, вже задоволена, задоволена, задоволена. Ось і другий, друга шкарпетка від другої пари. Одна, перша від другої пари. Я ще також маю зв'язати одну. Я маю надію, що до вівторка я вже її зв'яжу. І ще буде одна пара. Отак в мене є три шкарпетки, є одна пара, і я ще, і мені ще треба зв'язати. Дивіться, навіть по розміру вони якісь різні. Ні, ну як прикласти, то однакові. <laughs> Так? Ну, колір, звичайно, і пушок, що випустила, то є різниця. І дивіться, тут, що тут візерунок такий е, трішечки є, нагадує резинку, що тут нагадує резинку. Тому, якщо ви думаєте, що вони дуже такі тісні, ні, на жаль, на, насправді вони досить гарно розтягуються і абсолютно, мені здається, будуть добре сидіти по ніжці і не буде ніяких проблем. Відправляю далі досихати. Просто в мене вчора було як велике прання. Так, я попрала ті шапочки, які була зв'язала, попрала всі вироби такі в'язані, які потребували е, саме прання, тому що вчора була досить сонячна погода, я їх розстелила на веранді і вони гарно сохли. І ще чекаю цю шкарпетку, я її також сьогодні поперу, тому що вже хочу мати хоча б одну готову пару і розпочну наступну. Сьогодні у нас п'ятниця, ще суботу я в'яжу, тому думаю, що ще якийсь результат буде. Але, друзі, мене захопив ось цей процес, так, так, саме моя водолазка. Цей неймовірний колір її. Ой, звичайно, щось показати, в мене немає тут довших тросиків, але от дивіться, від маркера я пров'язала тут сантиметрів п'ять-сім, напевно. Зараз я возьму сантиметр. От дивіться, як він в мене гарно тут скомканий. Зараз хвилиночку. Творчий безлад називається. І тут, о, бачите, майже вгадала, шість сантиметрів я відв'язала, але, щоб ви розуміли, тут на спицях більше двохсот петель, тому процес не такий і швидкий. Я вам говорила, що я буду прати. І так, буду я її прати. І ось ще сьогодні я пов'яжу, сьогодні п'ятниця. Завтра в мене по плану трішки інший процес. Мені сподобалася ось ця горловина. Дивіться, як вона гарно лягла. Ну просто супер. У мене завтра по плану інші процеси, буду працювати з іншим процесом. Тому її, швидше всього, завтра зранку поперу, так, проведу йому, <laughs> йому такі е, водні процедури і подивлюся на результат. Хочеться мені вже, просто хочеться побачити, яке буде полотно. Ну, просто дуже мені хочеться, тому я це зроблю. Ось такі в мене плани, ось так я працюю. Давайте маркерочок я перечеплю. Дивіться, зацепила за ниточку, ну, надіюсь, я її порівняю. І ви знаєте, друзі, я як вже казала вам, що я, в принципі, поїхала до батьків в селі, і дуже великі були плани на в'язання, просто шалені. Але тут ти поринаєш таку атмосферу якоїсь розслабленості, заспокоєння, такого душевного спокою. І просто, чесно, були моменти, що ми просто сиділи на кухні з батьками, там спілкувалися, говорили там, е- і мені не хотілося в'язати. От буває, буває, напевно, бувають такі в кожного моменти, такі, коли просто проводиш час з рідними і просто насолоджуєшся, заспокоїшся. І навіть ти розумієш, що там за вікном повітряна тривога, треба ховатися, треба думати про безпеку. А саме тут Просто, не знаю, така <laughs> надія на Бога, що все буде добре, і ти розслабляєшся, забуваєш про це все. Я вже налаштовую себе на новий лад, тому що канікули в сина старшого закінчуються, і ми будемо їхати в місто. Тому результати тижня не такі, як очікувала, зовсім маленькі, але, але вони є, і, в принципі, по цій водолазці я свій план виконала, я відв'язала до підрізів і навіть відв'язала сантиметрів сім-вісім після відрізів, підрізів, тому я безмежно задоволена. І дивіться, в мене по боках я пустила ось такі полоски. Це так само, як і на рукавах резинка ламана, тому мені дуже подобається. І є задумка дуже <laughs> цікава з рукавом, не знаю, як воно вийде, тому не буду ще відкривати всі карти, не буду розказувати, тому що досить цікава є задумка, а як воно вийде, я не знаю. Нагадаю, що в мене спиці три з половиною, в'яжу я з напівмериносику, це Волько фірма, ось така ниточка, ну бобінка не від неї, тому що перематувала на це, я сама перематувала, в мене нема моталки, тому цей процес теж зайняв досить довгий час. Який пожирач мого часу, <laughs> як то кажуть. Так? Ось такі результати цього тижня. Я всім вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. Бажаю вам якогось душевного спокою, хоча б на такі декілька <laughs> годин, щоб душа заспокоїлася, відпочила. Бажаю, щоб всі ваші задуми обов'язково збувалися в рамках задуманого, в рамках реальності задуманого. І також бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, бо в нас вже похолодало, на вулиці такий мороз, мороз, мороз. Я зараз відзнімаю це відео на веранді, яка не отоплюється. То я вам скажу так, свіженько-свіженько, тому все, буду закінчувати це відео і біжу монтувати і випускати на канал. Отож, до зустрічі, друзі, в неділю. В неділю я вам покажу ще один проект, ще одні проекти, з якими я працювала на цьому тижні. Тому обов'язково дочекайтеся і залишайтеся зі мною. Хто ще не підписався, будь ласка, нажміть на ту кнопочку. Я буду дуже рада новим знайомствам, новим друзям. Отож, до зустрічі, друзі! Всім тихого мирного дня і ночі. Пока-пока!